Єдиним продуктом, який неможливо синтезувати штучним шляхом і який містить аж 400 мікроелементів, є грудне молоко. Від того, як ви налагодите грудне вигодовування в перші тижні після пологів, залежить здоров'я та життя вашого малятка. Про склад грудного молока та успішне вигодовування дитини груддю дивіться у сьогоднішній програмі «Матуся». Грудне молоко – унікальний продукт, який закладає імунітет дитини на все подальше життя. Воно містить білки, жири та вуглеводи, що необхідні саме на певному етапі життя дитини. Прикладання до грудей перші 2 години життя в пологовому будинку – це своєрідне перше щеплення новонародженого, адже з молозивом він отримує антитіла, що його захищають. Жіноче молоко – продукт генетичний. Ось чому мама може годувати лише свою дитинку, оскільки воно підходить саме для цього малюка. Грудне молоко унікальне за своїм складом і є єдиним продуктом, який не можна синтезувати штучно.
Молоко – это идеальная пища. Больше аналогов в мире не существует. Грудное молоко содержит примерно 400 разнообразных микроэлементов и других полезных веществ. Если сравнить с молоком коровы, то оно содержит всего 40 таких веществ. Грудное молоко – это практически продукт, который невозможно синтезировать искусственным путем. Точно так же, как невозможно синтезировать кровь человека, потому что грудное молоко фактически есть продуктом из крови человека. Оно фильтруется грудными железами женщины, и поэтому его невозможно создать искусственным путем. Это идеальная пища еще и почему? Потому что грудное молоко содержит белки, жиры, углеводы именно в таком количестве и в таком составе, которое необходимо для каждого периода жизни ребеночка. Если ребенок родился в 5 недель, допустим, молочко будет иметь такой состав, который необходим именно для этого гестационного срока. Если в 42 недели, будет молоко иметь другой состав, именно такой, который необходим для этого срока беременности. Через неделю молоко уже совсем другое. Через полтора месяца, через год еще другое. То есть молоко меняется с возрастом ребеночка. Оно содержит очень много витаминов, необходимых тоже на каждом периоде срока жизни ребенка.
Для незрілого травного тракту новонародженого мамине молоко – ідеальна їжа. Однак грудне вигодовування має свої переваги і для мами. Жінка має значно менший ризик захворіти на рак, післяпологові ускладнення.
Якщо жінка хоча б 3 місяці погодувала грудьми, в неї на 50% знижується ризик раку молочної залози і на 25% знижується ризик раку яйників. Жінки, які годують груддю після пологів, у них гораздо менше післяпологові ускладнення, такі як післяпологові кровотечі. У них краще відбувається скорочення матки після пологів, немає субінволюції так називаємої матки. Також згадувався гормон пролактин. У нього ще є дуже такий добрий ефект, тобто пролактин – це гормон антистресу. У жінок, які годують грудьми, у них після пологів менше схильність до післяпологової депресії. Також грудне вигодовування – це спосіб формувати і коригувати неплановану вагітність перші 4-6 місяців лактації. Тобто, якщо немає великих перерв між годуванням, це гарний спосіб контрацепції. І останнє, під час вагітності, під час пологів і під час годування грудьми найкраще йде засвоювання кальцію у організмі жінки. Тобто він засвоюється максимально. І жінка таким чином створює собі профілактику остеопорозу на майбутнє.
Психологи стверджують, що серед тих, хто перебував на грудному вигодовуванні, більше людей із інтелектуальними задатками. В житті вони досягають більшого, ніж ті, хто харчувався сумішами. Жінки-годувальниці менш схильні до післяпологової депресії.
Некоторые исследования показали, что те люди, которые были в детстве на полноценном грудном вскармливании, эти люди, среди них, точнее, больше людей интеллектуального труда. Эти люди значительно лучшими родителями являются, у них большая успешность в жизни. И у них значительно реже проблемы с тем же самым законом по сравнению с теми людьми, которые были выкормлены в раннем детстве на искусственном питании. Помимо этого было очень много сказано преимуществ для малыша и с физиологической и психологической точки зрения. Но на самом деле есть еще и преимущества для мамы при грудном вскармливании, поскольку, как уже было сказано, профилактика послеродовой депрессии – это очень важный вопрос на самом деле. Помимо этого, мама постоянно при грудном вскармливании поддерживает психоэмоциональный контакт с малышом, что необходимо для их нормальных, полноценных, гармоничных взаимоотношений, а не просто сосуществования в одном помещении.
Перші 2-3 дні після народження малюк отримує молозиво, потім перехідне молоко, а за 2 тижні – зріле молоко. Під час годування дитятка не забувайте, що в організмі матері виробляється переднє та заднє молоко. І якщо перше задовольняє потребу малюка в рідині, то друге ситніше і калорійніше, оскільки містить більше жирів. Щодо режиму годування, то зазвичай дитина виробляє його сама. Перші 3 місяці життя – це годування через 2,5-3 години, пізніше інтервал складає 3-4 години.
Чим частіше мама прикладає дитину до груді, а це треба робити 8-12 разів на добу, тим більше молочка у мами з'являється. Треба сказати, що рідина з грудного молока засвоюється найкраще, дуже швидко. І допоювати, докормлювати дитину абсолютно не потрібно, тому що грудне молоко на 97% складається із води.
Часто маму хвилює питання, чи наїдається її дитина. Найкращим підтвердженням достатньої кількості молока у мами є нормальний набір ваги її немовлям. Якщо ж сумніви залишилися, проведіть тест на мокрі пелюшки. Якщо малюк мочиться менше ніж 7 разів на добу, а сеча має інтенсивний жовтий колір, найпевніше молока йому не вистачає. Якщо дитина озирається навколо, робить пошукові рухи та відкриває ротик, отже вона голодна. Як же правильно годувати немовля? Насамперед так, як зручно матері, і так часто, як дитина просить їсти.
Які ж пози можна вибирати для годування? Любі. Люба поза, яка зручна для мами. І для дитинки буде для вашої зручна. Жінка може годувати дитинку стоя, сидя, лежачи на боку, лежачи на спині. Подивіться уважно. І правильне ось у вигляді колибелі. Жінка стоїть над якоюсь опорою, це може бути стіл, на нього положена подушка, нахиляється над столом і над подушкою, діточка лежить на столі, тільки ближче, трошечки вище ми робимо, да? Цей подіум для дитинки. І таким чином жінка годує дитину груддю. На боку частіше ця позиція вибирається в першу добу після пологів. Жіночці важко ще ходити, важко сидіти. Тому, будь ласка, зверніть увагу на цю позу як поза вибору для годування, особливо в перші години після пологів. Поза на спині – це така поза найчастіше зразу, коли ви лежите в пологовій залі на спині, дитинка на вас, і таким чином дитинки дуже зручно годуватися груддю. І поза футбольний м'яч, коли жіночка сидить і накладає на себе діточку от таким от чином.
Мами, які годують груддю, зауважують, що це економічно вигідно та зручно з практичного боку. Воно гарантує фізичне та психічне здоров'я мами і дитятка.
Грудне вигодування особисто для мене – це певна мобільність, тому що це ж завжди зі мною, це стерильно, це має потрібну температуру, тому що оскільки у нас був час докорма сумішю з першою дитиною, я знаю, наскільки це нелегко, тому що потрібно весь час годувати свіжу суміш і підігрівати її не можна в мікроволновці. Тобто набагато зручніше вдягнути спеціальний одяг, який має отвір, і погодувати, навіть якщо без слінгу, дитина вона сама закриває фактично грудь, от, або навіть як деякі мами приспособлюються просто накритися пільоночкою, ніж возити з собою контейнер із сумішю.
Людмила запевняє, що попри труднощі налагодити нормальне грудне вигодовування можна.
Через оцю пустишечку у нас були проблеми із набором ваги, тому що частина прикладань у нас уходила в пустишечку. Тобто дитина їла не молочко, а просто жувала свій кишлунковий соки. Крім того, у нас були проблеми з коліками, тому що вона нахватувала з цього повітря. І тепер я вже коли почала аналізувати, ті самі тріщини у нас були через те, тому що вона неправильно потім після пустишки брала грудь, тому що вона плутала, тому що ви розумієте, для груді треба широко розкрити ротик, а для пустишечки можна просто отвір зробити. От. Тому зараз ми не користуємось пустишкою взагалі, ніякими замінниками, пустишками, пляшечками ми не користуємося. І от молодший наш 4 місяці йому, він ще не їв нічого, крім молочка.
Для Марини Дубини момент першого прикладання дитини до груді став одним із найважливіших у житті. Вона переконана, що годуватиме донечку лише грудним молочком.
Такой трепетный момент, просто ты первый раз держишь своего ребенка возле своей груди. Вот это, наверное, самое, что может быть в жизни матери, ты объединяешься, и это самый, самый такой момент близости с твоим ребенком. Потому что вот именно в эти моменты ты, наверное, сам можешь ему передать что-то.
Кожна мати хоче, щоб її дитя було здоровим, а згодом щасливим та успішним. Виявляється, що все це залежить і від організації харчування дитятка в перші 2 роки життя. Та які б труднощі вас не чекали на цьому шляху, пам'ятайте, що материнська любов та терпіння здолають усе. Успіхів вам у цьому! І нехай кожна з вас відчує щастя годувати дитину груддю.